Прошу вас зареєструватися в системі «Голос». Старост ми не запрошували, тому що там ну, людей теж не нагружати, хай займаються своїми питаннями.
Угу.
сімнадцять хтось а що? А, точно, так. Да. Е, із двадцяти шести депутатів на сесію прибуло сімнадцять депутатів, тому кворум для проведення сесії є. Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сімдесят третю позачергову сесію Баранівської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
У Поліськім краю, де родючі поля, між лісів процвіта батьківщина моя, від случі і до смолки сторінками віків простягаються гордо землі наших батьків.
Баранівська наша громада, і прапор ми гордо несем, тебе розбудуємо разом, у єдності силу знайдем.
Оголошується хвилина мовчання за загиблими героями за незалежність України. Дякую. Шановні депутати, для проведення сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. У кого є які пропозиції?
Значить, Самчук Олександр Валентинович, Есмук Мігія Юлія Сергіївна і Садрівський Віктор Миколайович.
Якщо інших пропозицій немає, прошу ставити на голосування. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Також для проведення роботи сесії нам необхідно затвердити часовий регламент нашої сесії. Для цього пропонується надати доповідачам до трьох хвилин, депутатам для виступів обговорення п'ять хвилин. Якщо зауважень, пропозицій немає, ставимо на голосування.
Ага.
За дев'ятнадцять. Дякую, рішення прийнято. В порядку денному у нас одне питання про внесення змін до бюджету Баранівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік доповідає Олександр Васильович.
Ну, е, не затвердили порядок денний.
Шановні депутати,
А,
Голосування.
тоді, якщо за, да, порядок денний одне питання, я його озвучив, якщо більш доповнень пропозицій не буде, то ставимо порядок денний на голосування. Якщо це одне, то як же?
Лише.
За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Переходимо до порядку денного. Про внесення змін до бюджету Баранівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Олександр Васильович, будь ласка.
Шановні депутати, вчора на засіданні Кабінету міністрів було прийнято декілька розпоряджень, одне з яких стосується нас. Нам виділено субвенцію на харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі два мільйони п'ятсот шістдесят вісім тисяч.
Це на наступний, на наступний рік?
Ми їх мусимо прийняти і е, внести зміни по видатках за цільовим призначенням.
Раз вони так оперативно вносять, то, мабуть, коли вони
Ці кошти йдуть по спеціальному фонду і вони є перехідними.
Це до, до кінця навчального року чи на весь рік?
До кінця навчального року чи на весь?
Там не сказано, на який період. Наприклад, нам в кін-, всередині минулого року виділили два мільйони сто шістдесят одну. Це на чотири місяці, які не всі були використані, частину ми вже повернули. А на два, на, по спеціальному фонду виділено два п'ятсот шістдесят вісім. Тобто ми з січня місяця можемо їх використовувати. Тільки треба буде ввести, внести зміни до бюджету на двадцять п'ятий рік в частині цих коштів.
Ці кошти виділені е, субвенційно тільки на харчування і використовуються в слідуючому році, не в цьому.
Тільки на харчування. двадцять двадцять
Хорошо. Ну, я думаю, що це ще не вся сума, тому що це на, на, якщо брати на рік.
Ні, це тільки на двадцять четвертий
На
Це тільки на, вони на двадцять четвертий виділили.
рік.
Ага.
Шановні депутати, давай, давайте я поясню. Тоді, як приймалася, е, тоді, як приймалася постанова Кабінету міністрів про безоплатне харчування дітей перших-четвертих класів і пільгових категорій п'ятих одинадцятих класів у постанов-, у вересні, розрахунок на одну дитину було п'ятдесят гривень.
Більшими словами, так, зрозуміло.
Перша осі-, субвенція з державного бюджету нам прийшла, там була недостатність коштів вісімдесят відсотків. Це просто залишок тієї, того розрахунку, що робив Кабінет міністрів. Вони його кинули в кінці року, відповідно, ми його не використаємо через те, що, е, харчування дітей у нас було тридцять вісім гривень шістдесят сім копійок, не знаю, ми їх до п'ятдесяти гривень не дотягували через те, що якби ми дотягнули до п'ятдесяти гривень пільговій категорії, нам би треба було дотягувати до п'ятдесяти гривень не пільговій категорії і фінансувати відповідно з місцевого бюджету. Ми його залишили на рівні того, на тому рівні, яку ми затвердили через виконком на вересні місяці двадцять четвертого року. В кінці року ми залишок коштів, які ми не використали, ми повернули, але нам дофінансували те, що держава обіцяла при прийнятті постанови Кабінету міністрів про безоплатне харчування дітей п'ятих-одинадцятих класів.
То ми ці гроші можемо використати в наступному?
Ми в наступному році зможемо тільки використати на харчування. Ми не зможемо їх перерозподілити ні на що інше. Просто єдине, що нам з нового року, можливо, треба буде підняти вартість харчування до тих п'ятдесяти гривень, на розрахунок, який дав Кабінет міністрів.
Підняти.
Думаю, тридцять вісім, там де п'ятдесят.
Щось до, до включити в раціон?
Ну, можливо, до- ну, ми не знаємо, яка буде вартість.
Ні, може, може бути таке, що і продукти харчування з нового року будуть виходити, вони підуть в ціні, і воно буде там. Ну, то вже треба буде.
Це треба буде вже тоді залежати. Якщо ми піднімемо вартість на п'ятдесят гривень, тоді будуть е, поварі дивитися собі по меню. Стягувати по вартості продуктів харчування, які будуть закупки, закупівлі з нового року, ми ж теж не знаємо, яка вартість буде продуктів.
Але, але тоді Лисюк пояснювала, що якщо ми тут піднімемо, підтягнемо це, то автоматично ті, хто будуть платити живими грішми, батьки, теж буде на них, ну, відповідно на- нагрузка. І по тому харчуванню, яке сьогодні є, ну якби в раціоні, не завжди я знаю, бо я теж там чув від батьків, але більш-менш воно дітей задовольняє. Ну, там часом, ну, м'ясо є, там риба, а часом його і немає. Ну, ніби дітям хватає.
Там є один день, де не риба, не м'ясо не дається, дається, ну, яйця там, чи, чи, чи творог дається.
Хорошо, шановні колеги, депутати, є, є в кого запитання ще?
По банану там.
Немає, ставимо на голосування.
Що це таке?
Зависло.
Нічого не показує.
О, включається, ну, щоб не пізно. Ми голосуємо.
Чекайте, ще нічого нема.
Це апаратура не хоче приймати.
У мене Так, нам треба переголосувати, тому що дійсно, да, в мене теж.
Що, що?
Ні, треба зараз повернутися до порядку денного.
Так.
У мене було за, але п'ять проголосувало.
Одне питання не дало нам проголосувати. Так, що ми повертаємося?
Так,
По процедурі не можна зразу? Навіть якщо це технічний збій.
Ні, це вже наступна собі рада, може регламенті пропускати. Деякі ті нюанси треба буде.
Ну, а що ж не, не два рази вертатися?
Ну, е, далі, зараз воно так теж.
Голосування ж пройшло, воно ж е, технічно пройшло, ну, по-любому треба, по-любому треба вертатися.
Протоколі технічно
А відсутні, відсутні щось там, понятно, що відсутні. Може, навіть ті, хто є.
Що, що?
Голосуємо, став на голосування.
Да.
Голосуємо.
Ну, теж так, так путаю це як що не виходить.
За дев'ятнадцять, дякую, рішення прийнято.
Ну, це не рішення.
Ні.
Це повернулись до питання.
Це за повернення.
Да, це за повернення ми голосували. А тепер, ну, вже за саме питання. Про внесення змін до бюджету Баранівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Не, не забрати.
Є всі. За дев'ятнадцять, дякую, шановні депутати. Рішення прийнято.
Називається.
Якщо в нас більш питань немає, то зауважень до порядку ведення сесії немає, тому їх сімдесят третю позачергову сесію Баранівської міської ради восьмого скликання оголошую закритою.